Здоровенькі були. Super Mario! Воістину культова серія ігор японської студії Nintendo. У 80-х для домашньої консолі Денді Маріо рвав касу і був піонером відеоігрового ринку того часу. Але Nintendo не задумували робити Маріо своїм маскотом, але дивлячись на те, який прибуток все ж таки принесла Super Mario, тому Nintendo довелось поламати голову над тим, як зробити зовнішність вусатого водопровідника більш приємною і кавайною для споживача. І як ми зараз бачимо, у Nintendo це все ж таки вийшло. Як і тоді в 80-х Маріо приносив прибуток компанії, так і зараз Маріо і досі приносить прибуток компанії. І дивлячись на популярність даного персонажа, не дивно, що про нього в ітозі випустили екранізацію на великих екранах Super Mario Bros., який в ітозі провалився в прокаті. І новенький фільм про Маріо, який має вийти у 23-му році, буде другою екранізацією вусатого водопровідника на великих екранах, трейлер якого ми з вами якраз і оглянемо. І да, друже, я тобі буду дуже сильно вдячний, якщо ти поставиш цьому ролику вподобайку і підпишешся на канал з дзвіночком. Цим ти мені дуже сильно допоможеш, а взамін ти будеш отримувати новенькі відео на каналі. До речі, виходять вони кожного тижня. А також слідкуйте за спільнотою, бо там я частенько публікую інформацію про те, коли і скільки вийде новий ролик. Ну а з вами Nolion, ви на каналі Diverse.Nolion, і це огляд трейлеру The Super Mario Bros. Movie. Да, мені краще перестати говорити голосом Маріо. Приємного перегляду.
Let's go!
І да, зразу попереджаю, що за Маріо я якби, ну, не так сильно шарю, як за Соніка, тому якщо я буду десь тупити, то якби, ну, підправляйте мене в коментарях, якщо що. Ну а тепер, що там з трейлером? Трейлер починається з прибуття Боузера в якесь крижане королівство, де правлять пінгвіни. І да, в трейлері не було субтитрів, тому що там каже Баузер, я якби не розбираю, але, по-моєму, щось там каже, типу, там відчиніть ворота, чи там здавайтесь, щось типу, ну, такого. Але пінгвіни налаштовані серйозно, вони не дадуть Боузеру захопити їхні землі і те, що у них там є. Тому вони вирішують дати відсіч Боузеру. Дуже сміливо, але використовувати сніжки і кришталеву зброю проти вогнепального черепаху дракона, який до того ще й вогнем дихає, якось неефективно. Звичайно же, я знаю, що це було зроблено в чисто комедійних цілях, але на що в принципі розраховували пінгвіни? Що у Баузера після їхніх сніжок буде нежить? Звичайно же, у пінгвінів нічого не вийшло. Баузер знищив їхній замок і забрав зірку, яка, по його словам, зробить його невколупним, ой, тобто невразливим, всемогутнім, коротше. Після тріумфу Баузера нас переключають на Маріо, який взагалі не вдупляє, де це він. Потім він зустрічає одного із додів, і з цього моменту починаються пригоди. І після назви майбутнього фільму нам показують Луїджі, який тікає від ожившої нежиті. Ну і, як я вже казав, Super Mario Bros. Вийде у 2023 році. Мда, Маріо на великих екранах, Сонік на великих екранах, Пікачу на великих екранах, але Креш Бандікут, схоже, що так і не отримає свою кіноадаптацію. Що іще можна сказати по трейлеру? Ну, зроблено все дуже таки гарно. Схоже, що Nintendo все ж таки вирішив не повторяти помилку свого першого фільму про Маріо і Соніка 2019-го. Да. І після перегляду трейлера в мені прокинувся мій власний внутрішній водопровідник, і я почав черпати якусь інформацію про Маріо і випадково дізнався про існування Ови, про вусатого водопровідника. Звичайно ж, повністю Ову я не дивився, а лише її початок. Але мені чомусь здається, що в якості основи для фільму якраз і візьмуть Ову. Чому? Зараз поясню. В початку Ови Маріо залипає в одну дуже цікаву гру для Денді, якої насправді не існує. Потім через екран принцеса Піч звертається до Маріо, потім переміщається в реальний світ і просить у Маріо допомоги, після чого з'являється Баузер і забирає принцесу, після чого Маріо і Луїджі стоїть задача врятувати принцесу. І в майбутньому фільмі про вусатого водопровідника я думаю, що буде щось таке схоже. Знову ж таки, Маріо грає в приставку, приходить Піч, просить допомоги, з'являється Баузер, забирає принцесу і стоїть задача врятувати принцесу. Тільки якщо в Ові Маріо шпілив Денді, то в новому фільмі Маріо, скоріше всього, буде шпілити в Switch, або ж до того часу Nintendo презентують якусь нову приставку і тоді Маріо буде грати в неї. І ви, напевно, мене спитаєте, а чому ти взагалі вирішив, що може бути так, а не якось по-іншому? Ну, наприклад, Маріо міг десь там чилити, потім він побачив Баузера, який знову вкрав принцесу і побіжить за ним. Так я зараз все поясню. В трейлері, коли Маріо потрапив в Грибне королівство, то він себе питав, що це, блін, за місце таке. Тобто для Маріо це таке місце, де він нічого і нікого не знає. І ви, напевно, знов спитаєте, а звідки тоді цей Тоад він знає ім'я Маріо? Ну це ж явно говорить про те, що Маріо тут всі знають, а скоріше всього, що Маріо назвав своє ім'я Тоту за кадром, який нам не показали в трейлері. Тому що в очах Тота немає захоплення, тобто якби б Маріо реально був би легендою, легендарним героєм, то їм би тоді б кричав би: «Ух ти! Це ж Маріо! Та ти що, сама легенда! Маріо, може мені твій автограф на дупі?» <laughs> Господи, мене щось не туди понесло. Ну добре, давайте вже закруглятись. І так, що я можу сказати про даний трейлер? Як я вже казав, все виглядає досить таки гарно, а також до фільму не бере участі Netflix, тільки Nintendo і Paramount, що вже дає деякі шанси на годноту. Якщо в першому фільмі Super Mario Bros. 92-93 року, ну десь так, використовували живих акторів, то тут уже використовують уже мультиплікацію, що, скоріше всього, піде на плюс фільму. А що найбільше мені сподобалося у трейлері, то це Баузер. Да, він виглядає пафосно, небезпечно, просто ух, а ще ці браслети гачівські, о, да.
Прям відчувається тот самий дух Гачимучі. Взагалом від Super Mario Bros. Я нічого не очікую, так як я не фанат, та й взагалі від фільмів багато чого не очікую, за чого всі фільми, які я дивився, вони загалом мені зайшли на ура. Хоча все ж таки є виключення, після перегляду якого я шкодую про потрачений час і готовий ненавидіти цей фільм роками. Да, я говорю про Бетмена і Робіна. Ну і на цьому, в принципі, все. Да, я знаю, що цей ролик вийшов по якості гіршим, ніж попередній ролик, але над ним я теж старався і надіюсь, що він вам теж сподобався. Якщо так, постав цьому ролику вподобайку і підпишись на канал з дзвіночком, якщо ти цього ще не зробив, а також залиш свій коментар і поділись цим відео зі своїми друзями. Ну а з вами був Nolion. До зустрічі!